Шанування, друзі, вітаю вас. Вівторок, двадцять перше травня, я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас огляду найважливіших і найцікавіших подій. Отже, ну, що сказати про Іран? Бачите, що відбувається, що виходить представник Державного департаменту на трибуну і говорить про те, що Іран просив допомогу у Сполучених Штатів, зокрема в пошуках якраз загиблих, зокрема, вочевидь, в розслідуванні обставин катастрофи, враховуючи те, що це був гелікоптер Белл, тобто він американського виробництва все ж таки. Але сам факт, бачите, те, про що я говорив вчора на брифінгу двадцятого травня, хто не бачив, подивіться, будь ласка, і принагідно вас закликаю підписатися на мій канал, поставити а, дзвіночок, аби бачити оновлення з того, що відбувається, ну і лайк цьому відео. А так само можна ставати спонсором каналу, буду вдячний. Так от, а те, що відбулося, фактично Росія надзвичайно швидко почала відправляти свій Іл сімдесят шість військово-транспортний, туди вони, значить, і гелікоптер рятувальний своїх ем че ес, і всіх-всіх-всіх цих рятувальників дуже швиденько до Ірану. А чому? Ну тому що, як я і говорив, вони розуміють, що зараз зі смертю і загибелю Раїсі і міністром закордонних справ Ірану, який, треба розуміти, що міністр закордонних справ, він був делегований фактично в уряд від корпусу вартових ісламської революції. І, відповідно, що це означає? Відповідно, ну, фактично, спецпідрозділи іранських військ, вони були представлені безпосередньо е, в уряді. Ну, ось е, так треба розуміти. Тобто це говорить про розподіл влади, як там все відбувається. Але менше з тим. Бачите, що допо- заклик про допомогу був. Отже, недаремно Сполучені Штати про це говорять. Вони про це заявляють таким чином, що дивіться, до нас звертаються, що Іран, що іранська політика в перспективі може змінюватися. Це не просто було сказано, тому що якщо сказали в Сполучених Штатах, що вони не встигають надати допомогу, виникли логістичні складнощі, ну, здавалося б, а для чого тоді про це заявляти? А мета цієї заяви, цього повідомлення продемонструвати, що, зокрема, паростки того, що Іран хоче повернутися на Захід після загибелі Раїсі, вони присутні. Зараз ми побачимо, як після того, коли загинув один із основних конкурентів, який претендував на роль верховного духовного лідера, буде тривати далі боротьба. Як буде прогресувати табір Моджтаби Хаменеї, Це син Алі Хаменеї, Аятоли головного. І, скоріш за все, будуть встановлюватися контакти з Заходом. У них є для цього зв'язковий Ахмедінеджад, колишній президент Ірану, який зараз перебуває у Гватемалі і саме там може проводити зустрічі з представниками США. А це значить, що поступово ми зараз будемо бачити, ну, дочекаємося вибори, виборів, вони е, призначені, е, ці вибори е, в Ірані, і, відповідно, дочекаємося фактично е, результатів, побачимо кандидатів, ну і я вас буду інформувати, зокрема, про цю тему. Але чи можливий Іран, який повертається поступово до Заходу? Так. Це притаманно, до речі, іранській політиці. Подивіться, фактично, як їх хитало і гойдало попередні сімдесят-вісімдесят років, і все стане зрозуміло. То Моссадик, який, в принципі, виступав за світський режим, але виступав проти зближення з Заходом, але все ж таки він був за світський, десь в такому дусі кемалізму Ататюрка. То потім Шах, який за Шаха якраз розвинулося, фактично розвинувся Іран як сучасний. Тобто він почав розвиватися Тегеран як мегаполіс, як велике місто і так далі. Ну і потім Ісламська революція тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий сімдесят дев'ятий роки, і як наслідок ось режим Аятол. Але зараз, я думаю, що Іран наближається до повороту, його важливо витягнути з цього. Розумієте, коли ми говоримо про те, чи Іран перестає бути віссю зла зараз, ні, категорично ні, він перебуває в цій вісі зла. Але якщо є шанс їх звідти виштовхнути, їх звідти висмикнути, якщо є шанс дійсно е- зменшити їхню співпрацю чи торпедувати їхню співпрацю з Росією, зашкодити цій співпраці, безумовно, це потрібно робити. І це в наших інтересах. При цьому, звичайно, підтримуючи Ізраїль в регіоні на Близькому Сході, тому що це так само, як би там не було, наш партнер, попри всі складнощі по зброї і все, але ми маємо підтримати Ізраїль, який бореться з тероризмом, зокрема з тими терористами, яких підтримує Росія. Я вкотре хочу нагадати, хамасівців і не тільки. Всі ці рухи, радикальні, фундаменталістські, терористичні організації, так чи інакше, підтримуються Росією. Російські політики ручкаються з Талібаном, російські політики ручкаються з Хамасом. Я сподіваюся, що люди в Ізраїлі бачать це все, вони це все розуміють, вони розуміють справжні наміри російського путінського злочинного режиму, що він несе зараз, і роблять відповідні висновки. Тому що а, самому Ізраїлю зараз непросто, адже прокурор Міжнародного кримінального суду вимагає видачі ордера на арешт прем'єр-міністра Ізраїля Нетаньяху. І На його думку, прем'єр Ізраїлю має нести відповідальність за військові злочини та злочини проти людяності. І прокурор ем ка ес вимагає видачі ордера на арешт міністра оборони Ізраїлю, а також трьох лідерів Хамас. Ну, таким чином, фактично, а, прирівнює зараз Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду Нетаньяху і терористів-хамасівців. Ну, щоб сказати, що з точки зору політичної Нетаньяху аж такий герой там для, для нас чи для мене особисто ні, але він і не має бути, бо він зрештою прем'єр саме Ізраїлю. І все ж таки шлейф, який був відносин із Путіним, із Росією, він зберігається. Зрозуміло, що для нього зараз шанс вхопитися за владу і триматися. Ну, тобто, доки триває ось це, доки він борець проти Хамасу, доти він при владі. Бо очевидно, що, скоріш за все, враховуючи тенденції, які є в Ізраїлі, як люди виходять на акції протесту, можливі зміни і будуть там вибори, але це вже після, це вже вирішувати. Але а тут в чому ситуація? Ситуація в тому, що а, можна сказати, що ем ка ес фактично прирівнює. Тобто, бачите, в чому ситуація? Ситуація в тому, що от я завжди кажу, а, мені, мене от переконували, знаєте, і розповідали навіть деякі юристи-міжнародники, і не тільки, а особливо в нас поширений наратив не в юридичних колах теж. І люди говорять часто, знаєте, от Україна має бити по всіх об'єктах, як б'є Росія. Я іноді чую, особливо коли я чую це від людей, які, здавалося б, мали ось цю книжечку вже давно прочитати, курс міжнародного гуманітарного права, і знати певні всі, ну, тобто хоча б основну вижимку сто-сто п'ятдесят сторінок, принаймні розуміти, що таке а, злочини проти людяності, як діють механізми, що можна робити військовим, що не можна робити військовим згідно міжнародних конвенцій, чому не можна вбивати цивільних, навіть якщо це ваші вороги, які вас ненавидять і які заохочують агресію. Але якщо вони цивільні і якщо вони без зброї в руках в даний момент, то ви їх можете ув'язнити, якщо в чомусь підозрюєте, і потім судити. А, але вбивати не можна, тому що є певні норми, є певні правила. І мене дивують, коли дехто навіть запитував про те, що а чому Україна не наносить удари по цивільних будинках, чому не наносить удари по площах міст, чому не б'ють, по-перше, кошмарити російські міста, якщо хтось думає, що це сильно вдарить по їхній моралі, то їм абсолютно на це начхати. Вони звикли, розумієте, вони звикли жити в умовах руїни. Вони іншого життя і не бачили. І якщо ця руїна спричинена тим, що було підтоплення, ну окей, ну яка різниця, якщо ця руїна спричинена тим, що прилетіло і виникло підтоплення? Розумієте, розраховувати на те, що ми посилимо, поглибимо їхню моральну кризу, ударами складно. Тому треба бити по військових об'єктах, треба бити по тому, що несе практичне навантаження, по ен пе зе, по об'єктах промисловості, по об'єктах військово-промислового комплексу, аеродроми, військові бази, місця скупчення сили військ – це все має бути під ударом. І, безумовно, мати як суспільно негативний ефект, так і негативний економічний. Але ось завжди треба пам'ятати, що як тільки якась критична межа буде переходитись і е, жертвою агресії, не тільки агресором, повірте мені, міжнародна система правосуддя влаштована таким чином, що будуть переслідувати і жертву агресії, будуть переслідувати і керівників держав жертви агресії. Ось це неодноразово доведено. Ну подивіться історію. Ну Франьо Туджман, Хорватія, всі ним так захоплюються. У нас, я пам'ятаю, до повномасштабного вторгнення, операція «Буря», «Блискавка», всі нам давали хорватський сценарій, наскільки це важливо, наскільки він може бути релевантним, як його можна застосувати в Україні. Ну я вам хочу нагадати, що Франьо Туджмана переслідували, незважаючи на те, що кримінальне переслідування в нього там, здається, онкозахворювання було, якщо я не помиляюсь, але так само за а, певні злочини, хоча вони відновили, хорвати відновили свою територіальну цілісність. Здавалося б, а що проти? Тому в ось такій системі координат ми знаходимося. Тому я борюсь і наполягаю перед нашими, особливо військовими керівниками, військово-політичним керівництвом постійно порушую питання, що, шановні друзі, колеги, вам потрібні юридичні радники, військові юридичні радники. Нам це потрібно зафіксувати законодавчо, аби ніхто потім не переслідував, в тому числі й представників української влади. А повірте мені, зараз хто думає, що це все несправедливо, все. А це справедливо зараз те, що робиться по відношенню до Ізраїлю? США вже засудили. Президент Байден сказав, не можна порівнювати а, лідерів Хамас і прем'єра Ізраїлю. І я погоджуюсь, незважаючи на шлейф друзі, дружби Нетаньяху з Путіним, що я не сприймаю, але я погоджуюсь із тим, що категорично не можна. І тут треба бути на боці Ізраїлю, адже, ну, як в такій ситуації Україна має бути на боці Ізраїлю в цій ситуації? Я розумію, що, можливо, десь є бажання підіграти глобальному півдню, але слухайте, давайте бути вже послідовними і давайте ми тоді вже скажемо, ми теж в ситуації, коли нас теж можуть в якийсь момент почати звинувачувати. Не думайте, що цього не буде. Це все може бути. Тому перед тим, як, знаєте, щось оголошувати про те, що щось на території Росії відбувається, можливо, хай воно відбудеться. Знаєте, корисна справа іноді любить тишу. Можливо, нехай воно відбудеться тихо. Нехай воно відбудеться. Нехай постраждає ворог і на своїй території, бо війна на території ворога має бути. Але краще тихо, аби не було ось таких заяв. А хто от кандидат, безумовно, на лаву підсудних, обов'язково, це екс-президент Росії Медведєв, який давно вже в своїх заявах перейшов, і він давно вже сплюндрував і розтоптав репутацію президента навіть держави-агресора, навіть держави-парії, якою є Росія, тому що своїми заявами він перейшов уже, ну, всі межі, які тільки можуть бути, і він знову ж таки заявив про те, що Росія вважає законною військовою ціллю президента України Зеленського. І він сказав, що Зеленський має бути спійманий, відданий до суду або ліквідований. Керівники країн, які ведуть війну, завжди розглядаються як правомірна військова ціль. Ну от бачите, вкотре вскривається банда, я це називаю так. Пам'ятаєте, я розповідав про плани Росії щодо дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні, модерував круглий стіл чотирнадцятого травня, присвячений тому, як Росія поширює фактично не просто інформаційно-психологічні операції, а готує та намагається реалізувати підривну терористичну діяльність всередині держави, не тільки на фронті, де тривають, де триває повномасштабна російська агресія, а й всередині держави, підриваючи основи національної безпеки, готуючи замахи на вище політичне керівництво України. Один із них уже був нещодавно розкритий успішно Службою безпеки України. Скільки ще таких можуть готуватися? Допікає тут безпринциповість і непохитність українського президента ворогу. Скільки ще такого може бути? Ну і відповідно, а, відповідно, а, треба сказати, що а, це все, воно ж озвучується. Тобто воно це все не безпідставно. Крім того, що ми бачимо наслідки підривної діяльності, і те, що робить Росія, і те, що Росія неправомірно звинувачує Україну систематично там в підготовці терактів, намагається інформаційно спотворити картину, вони ведуть серйозну підривну діяльність. І треба розуміти, що виклики і ризики тут теж дуже серйозні. Наступний момент, і тут, до речі, от е, мушу зазначити, тому що буквально сьогодні зранку прочитав два матеріали. Один в британській The Telegraph, яка пише про те, що тепер е, фактично Росія намагається вербувати російськомовних німців, які живуть на території Росії, або вербувати їх навіть на території Німеччини. Уявіть собі, навіть на території Німеччини є організації, які фактично вербують їх до вагнерівців, до приватної військової компанії російської. Так, тобто вони, ну це вже така, вона умовно приватна, тому що вона в повній мірі в структурі армії Росії. Так от, Росія набирає обертів в цій діяльності. Телеграф розслідує діяльність вагнерівців, а за ними стоять головне розвідуправління Генштабу Росії, які поширюють свої впливи в Європі, в країнах Є С і не тільки в Є С, у Сполученому Королівстві так само, намагаються вишукувати людей лояльних. Цих людей, цим людям вони пропонують або фактично діяти і проводити підривну терористичну діяльність на території Європи, або їхати воювати взагалі у війні проти України. Тобто ось такі дії. Крім того, велике, велика стаття у виданні The Wall Street Journal, яке описує про те, що фактично підривна робота, не просто вже гібридна війна, там інформаційна війна, інформаційно-психологічна проти Заходу, дипломатична, політична, а реально підривна діяльність, коли перерізають кабелі в Балтійському морі, коли глушать джі пі ес-сигнал, створюючи небезпеку для літаків і судноплавства в Балтиці, коли фактично Росія намагається свою, свою сплячу агентуру розконсервовувати в країнах Є С, коли вони встановлюють контакти із різними праворадикальними, ліворадикальними рухами для того, щоб фактично вести деструктивну діяльність в Європі і роз'єднувати на цьому тлі. Коли фактично зараз затримують шпигунів в Німеччині, в Польщі, в інших країнах, в Росії, російські шпигуни. Це все, тобто це все очевидно. Wall Street Journal пише, що реакція європейських спецслужб і правоохоронних органів недостатня на те, що відбувається, що є все ще досі, вочевидь, присутня недооцінка тих загроз, які йдуть від Росії, а це дуже даремно, тому що вони дуже серйозні. Сподіваюся, що зараз європейські наші партнери будуть активніше реагувати, ну а Україна буде цим допомагати і по лінії розвідспівтовариства, і спецслужб інформувати про те, що відбувається. Тим часом видання The Economist написало про те, що а, Росія а, на Харківщині планувала операцію з напівоточення Харкова. Тобто ця операція, вона планувалася як оточення зі сходу і півночі на першому етапі. Ну, потім міг би додатись захід, я ще додам. Це те, про що я говорив. Ви знаєте, що моя позиція від самого початку, я оцінив російський наступ на Харківщині як стратегічний наступ, як стратегія, яка, ну, зі стратегічної точки зору, що цей наступ має на меті, це мав на меті, тому що зараз це складніше буде реалізувати, але мав на меті операцію з оточення або напівоточення Харкова з метою, зокрема, підтягування артилерійської озброєння, артилерійських стволів, для того, щоб продовжувати тероризувати Харків, кошмарити Харківщину. Ну і тобто це мета. Ворог, чи відступив ворог від цієї мети, а, остаточно ні. Це не означає, виклики і загрози серйозні і вагомі, вони досі присутні, зокрема для Харківщини. Але разом з тим, а, треба сказати, що в принципі а, на сьогоднішній день вона стала більш контрольованішою. Ось це варто розуміти. Але загальний задум і план ворога, він саме в цьому. Тобто не більше, не менше. Тобто треба розуміти, що це не просто була операція з відтягування сил. Відтягування сил – це тактична ціль, в рамках, але стратегічна мета ворога в даному випадку – це напівоточення Харкова. І дійсно добре, що про ці плани стало відомо. Ну, ви знаєте, що я ще наприкінці квітня говорив, що саме такий план буде переслідувати Росія. Це звучало на моєму каналі. І, як завжди, я приводжу аргументи не просто для того, щоб вам сказати, от підпишіться на канал, бо я вас прошу, ні. А я наводжу аргументи і кажу про те, що я це передбачав і про це говорив, зокрема, на своєму каналі і в ефірі українських ЗМІ. Тому а, для вас це привід ще раз підписатися на канал, хто цього не зробив. Бо тут є ця інформація, і ви дізнаєтеся її іноді першими, ніж напише Economist чи New York Times. Взагалі, українська аналітика, я вважаю, треба піднімати. Жодних заздрощів у мене немає ні до кого. Я абсолютно нормально читаю своїх колег, Інститут вивчення війни, всіх. Я розумію, що це західна аналітика, вона десь більше сприймається, а і голос, але і голос нашої має лунати. Тому що іноді ми далеко не гірше розбираємось, а може й навіть краще. І більше того, навчити ми маємо наших партнерів, європейців, американців, тому що в нас уже є досвід протидії і життя в цій протидії повномасштабній російській агресії. Ось це важливо розуміти. Загалом ситуація на фронті вкрай складна, але не катастрофічна. Про це говорить секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Литвиненко. І він зазначає, що Путін застосовує апробовану в Сирії стратегію провокування міграційної кризи, щоб спричинити відтік населення з прифронтових територій. Ну, це, власне кажучи, і елемент ось цієї кампанії на Харківщині, зокрема, коли ворог а, наносив удари і коли прагнув і прагне фактично оточити Харків з метою того, щоб бити і з метою, аби дійсно провокувати імміграційну кризу, створювати картинку пропагандистську про те, що, мовляв, місто-привід може перетворитись і так далі. Є і такий момент, власне кажучи, і про нього теж треба говорити. Це збільшує потік внутрішньо переміщених осіб, збільшує потік міграції з України, відповідно, так само це створює і картинку. Тому потрібна зброя. Ну, пан Литвиненко говорить, щоб це зупинити, Україна просить зброю, а я додам від себе вже, що потрібні ще й війська. Я не відходжу від цієї думки, що французька ініціатива про розміщення військ – це абсолютно правильна річ. Тим більше, якщо, розумієте, тим більше, якщо от президент України Зеленський каже, що всі рішення про західну допомогу спізнюються приблизно на рік. Про це він заявив а, в інтерв'ю виданню Reuters. І він сказав про те, що західні країни вкрай повільно ухвалюють рішення про військову допомогу, що ускладнює становище Збройних сил. Ну, дійсно, добре, що зараз президент про це говорить. Не тільки зараз, добре, що це є підштовхуванням до Заходу про те, що треба діяти активніше. Сподіваюся, що після от двадцять другого Рамштайну, який відбувся напередодні, і є певні рішення про пакети допомоги від Іспанії, від Нідерландів, від Сполучених Штатів, від інших країн, це буде пришвидшувати постачання зброї. Питання логістики і пришвидшення зараз дуже актуальне. І взагалі, якщо говорити про Рамштайн, то велика увага, значна увага приділялася системам протиповітряної оборони. Ну, ми розуміємо, що це дуже актуально і важливо для Харкова, Харківщини, але й не тільки. Бо дивіться, яка ситуація, і про це так само говорив секретар ер ен бе о Литвиненко, про те, що ворога стримують, але важливо і те, що відбувається в тилу. Бо Росія ж не, не полишить можливостей і нагод бити по українській енергетичній інфраструктурі, проводити цей ракетний терор, тому нам треба і тил захистити. І ще один виклик – розміщення еф шістнадцять, яких ми чекаємо все ж таки цього літа, сподіваюсь, вони будуть нарешті. А для цього потрібно прикривати і аеродромну мережу, і інфраструктуру, тому потрібні додаткові системи пе пе о, тому стільки уваги цьому приділяється. Ну, тому що, от, наприклад, Wall Street Journal знову ж таки пише про те, що військова перевага Росії над Україною зростатиме, якщо західні країни не активізуються. Це з посиланням на розвідку, пише Wall Street Journal. Ну, далі пояснять вони, що мають на увазі, я скажу, але сам факт, ви знаєте, що такі публікації частіше з'являються в західних медіа, воно свідчить про те, що це як стимул активізуватися, іноді навіть якщо там, ну, не треба тільки переходити вже такий відвертий алярмізм, звичайно, коли вже все пропало, там і все біда і так далі, це вже теж не завжди конструктивно, але з іншого боку, і отак підштовхувати, нагадувати в західних медіа це теж важливо, бо воно носить подвійну, ну є подвійний бік медалі. З одного боку, активізуйтесь і підтримайте, з іншого боку, це ж може призвести до того, що Україна не зможе там перейти, вийти в наступ, Україна не зможе продовжувати кампанію по деокупації території, відповідно, давайте шукати якісь кроки до а, перемир'я. Тим більше, знову ж таки, хоч і про справедливий мир на наших умовах, але про переговори ми знову таки почули. Нещодавно, ви пам'ятаєте, про це говорив пан Скібіцький в інтерв'ю для The Economist, а от згаданий мною секретар ер ен бе о Литвиненко так само сказав, що ці переговори, ну що ця війна теж завершиться, ну, звичайно, на справедливих для України, для України умовах. І тут нам треба Захід теж, розумієте, підловлювати в якому сенсі. Коли вони кажуть, що окей, на якомусь етапі ви маєте сісти, бути готовими сісти за стіл перемовин з Росією там чи так далі. Так ми маємо завжди наполягати, у нас має бути сильна позиція за будь-яких умов. Ми не можемо дати Росії нав'язати нам умови. Ми боремося, продовжується війна, вона для того, щоб якраз от зараз ми виходимо на те, щоб були найкращі, найсприятливіші тверді умови для нас. І для цього нам потрібна коаліція. Взагалі питання коаліції має звучати частіше. Військові союзники, коаліція, допомога зброєю, військами, коштами, посиленням санкцій, зрештою чотирнадцятий пакет, який ми дуже чекаємо від Є С і немає. Ось це має бути, бо тут от є питання, що за даними європейської розвідки, Росія очікує конфлікту з НАТО протягом наступного десятиліття і має намір до кінця дві тисячі двадцять шостого року створити постійну армію чисельністю півтора мільйона осіб. І вторгнення Росії змусило Європу та США знову замислитись про необхідність утримувати боєздатні армії. Але окремі країни стикаються з труднощами призову великої кількості добровольців. Ну, тим більше Заходу потрібна Україна, тим більше за НАТО потрібна Україна. Тому що Україна вже має колосальний досвід. Вона вже може вчити а, представників західних суспільств. Уже наш технологічний досвід, який буде все ж таки, а він іде, цей поступово перехід, змінюється, трансформується війна, умови ведення війни, вони так само будуть дуже корисні і необхідні. Тому це тільки в актив того, щоб а, прийняти Україну в НАТО, я вважаю. Важлива так само новина – це те, що Індія візьме участь у конференції в Швейцарії. Про це заявив прем'єр-міністр цієї країни Нарендра Моді в інтерв'ю. І е, він не уточнив, чи поїде він сам на саміт, але е, сказав про те, що рівень участі залежатиме від термінів, логістики, паралельних зобов'язань. Індія поки що єдина велика країна глобального півдня, яка підтвердила участь у конференції. Єдина, але ж яка важлива і з точки зору економіки, і географічного положення, і кількості населення. Я вважаю, що це дуже добра ознака, і це хороше. Ну, це дійсно хороший знак для нас. Вочевидь, це підтримка України, яка дуже важлива, коли ми говоримо про глобальний південь, то безумовно. А от, яким чином буде представлений ще Китай, побачимо зі своїм планом. Але те, що їде Індія, яка все більше відіграє все важливішу роль зараз в регіоні, тому що і економіка, і геополітичні зв'язки, і наміри їхні фактично на тлі того, що вони реально і відверто конкурують з Китаєм, проводити певну політику, це все безумовно присутнє. Тому це хороший знак до проведення цього форуму. Ну і а, Кая Каллас, теж адвокатка України в НАТО, вона вважає, що е, Заходу не варто боятися відправлення своїх військ до України, е, але слід пам'ятати, що в країні йде війна і потрапляєте в зону ризику. Ну, це вони, я думаю, пам'ятають, але сам заклик і саме ось це таке повідомлення прем'єр-міністерки Естонії виданні Financial Times, це дуже важливо для того, щоб знову ж таки продовжувати ось цю дискусію і підштовхувати країни Заходу до відправлення військ в Україну. Ну, ось е, такі, е, це, це теж дуже важливий момент. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Слава Україні!